Під час перерви виконувались певні дії. Я думаю, достатньо було часу, щоб надрукувати бюлетені і почати процедуру голосування. Ну, запрошуйте тоді де Тітінченка і хай проводить процедуру. Він автор проекту.
Ми ж не можемо стояти і нічого не робити.
Шановна Світловодська громада, шановні присутні, у нас багато питань, які ми мусимо сьогодні розглянути. Перше питання бюджету, інсулін, харчування дітей, дороги, тротуари, співфінансування на утеплення будинків. Багато дуже питань. І вони виносяться сьогодні виконавчим комітетом на голосування, на розгляд. Але не проголосовані питання, і я не маю права ні копійки потратити. Давайте працювати.
Ви запізнилися трошки, я з трибуни озвучив і для мешканців, і для присутніх в залі про те, що при об'явленні перерви для підготовки бюлетнів були погрози з вашої сторони депутату Маліцькому, тому що визвана слідчо-оперативна група, зараз ведуться дії певні, як ви завжди розказуєте. Тому ми зараз дочекаємося, потім затвердимо бюлетні, опломбуємо скриньку, так що трошки прийдеться зробити тайм-аут, паузу.
А які зараз дії ведуться, я...
Які дії ведуться?
Ні, ну я хочу знати.
Слідчо-оперативні, я тільки що назвав, почистив вуха. Я сказав, слідчо-оперативні дії, слідча група стоїть.
Є, є постанова слідчого, щоб зупинити роботу міської ради, чи що?
Депутати дають,
А, все, все, зрозумів.
депутати дають пояснення, описуються Маліцькому, ну і що ще?
Зрозум... Зрозумів, зрозуміло. Все, я зрозумів те, тому що...
Депутати дають, крапка.
Пояснення я сказав. Слухайте, слухайте, не літайте в космос.
А тут Надія Олекс... Мальцева Надія Олексіївна сказала, багато працівників бюджетних закладів, да? Які не є керівниками, так чи ні? Я просто вас інформую, що буде доручення керівнику надати пояснення.
А за що пояснення? Я взяла за свій рахунок, тому що в мене двоє дітей
Ні, ну так по, по, почекайте, я, я не, не кажу, не, я не звертаюсь до вас, я кажу, що я напишу доручення керівнику надати пояснення, на якій підставі працівники знаходяться під час робочого дня в сесійній залі.
і маю повне право. Як ви А до вас нельзя ходити, то ви скажіть. Може, нам міста виїхати?
Я приймаю щодня, не раз в місяць, щодня приходите до мене, заходите в кабінет і ми спілкуємося.
Ходить, ви щойно самі сказали.
Шановні присутні, шановна громада, всі знають, що до мене приходять люди, відкривають двері, я кажу, заходьте, будь ласка. І вирішую питання оперативно.
Хто в вашому розумінні, у вашій Горілки, до кого відносимося ми?
Значить, я хочу проінформувати присутніх і громаду з приводу судових засідань по котельним. четвертого квітня відбулось перше судове засідання. Це в суді. Ну, я не буду з вами сперечатися, я інформую громаду. Відбулось судове засідання з приводу підробки документів на право власності котелень, де було перероблено комунальна власність на приватна. Ідуть судові розгляди далі. То я ж не суддя, я не знаю, скільки вони йтимуть.
А це, це наші проблеми. Ми, не, ми до категорії люди не відносимося.
Я вас не чую. Ви чекаєте котелень чи що? А що вам треба? А? Що вам треба? Блисковий захист?
Захист.
Ну, приходьте шостий. Приходьте.
А скажіть, будь ласка, а чому ви сьогодні такий гарний, а на святі були ото так одягнуті, як наче з шашликів? Це таке відношення до дітей, от поясніть, будь ласка, як, ну, от як зрозуміти це?
Підійдіть, будь ласка, до мікрофону. Я не зрозумів.
Я вмію голосно говорити.
Я вас не зрозумів. Ще раз, будь ласка. Суть питання ваше.
Кажу, поясніть, будь ласка, чому ви сьогодні такий гарний? А на ювілеї е, музичної школи були немов щойно шашликів. Це таке відношення до дітей чи взагалі до народу, до людей?
Як тільки шашликів, що ви маєте на увазі? Що я був в куртці в джинсах?
Да.
Я якраз займався тоді при...
На ювілеї.
Як я отримую кайф від такого спілкування? Ну ви ж закінчуйте, я потім. Послухайте, ні?
Будь ласка.
Да. Я тільки приїхав з прибирання міста, я займався тоді якраз от, е, роботами господарськими, да. Толокою в місті, да.
То це відношення до дітей.
Відношення до дітей те, що в нас працює басейн до першого травня, і ми продовжуємо роботу басейну далі.
А те, що нема пожежної безпеки в садочку, це не касається відношення до дітей.
Я ж пояснив, що створена комісія, яка дослідила всі обставини.
Мені все одно на ту комісію. Ви розбирайтесь по тому, що воно.
Та вам все одно на все, вам особисто.
Ні, це вам байдуже на все.
Да, мені треба, щоб її зробили.
Пробачте.
Бачите, як добре, що є перерва, ми хоч з мером поспілкуємося.
Дивіться, шановні мої світловодчани, <clears throat> є певна процедура. От я підписав розпорядження, створив комісію. Це колегіальний орган. Комісія дослідила всі обставини і виклала в своєму рішенні певні пропозиції. І згідно рішення комісії я далі вчиняю певні дії.
Коли буде вирішено наше питання з нашими дітьми? Коли воно вже буде вирішено?
Що значить коли?
Садочком, щоб я могла спокійно водити дитину в садочок і не переживати, що садочок закриється.
А що вас там не влаштовує?
Ні, ну зачекайте, в нас немає пожежної безпеки дітей.
У нас суд, у нас суд.
Щас, одну хвили-, одну хвилинку. Я вас запевняю.
Червня у нас суд. Ви знаєте, по якій
Ви хто, скажіть, ви зав садочком чи хто?
Ні, я мама дитини, яка водить двох дітей в цей садочок.
Ви мама. Я вас запевняю, що ні один садочок закритий не буде. Ви мене почули?
Ви, а суд нам...
Добре, в випадку пожежі хто буде рятувати наших дітей?
Ви що, суддя? Ви що, суддя?
Ви?
Ми це вже чуємо з вересня місяця.
Особисто?
Садочок працює, ні?
Працює садочок.
Все, крапка.
Але нема там цієї пожежної безпеки. Я турбуюсь за життя і здоров'я своїх дітей. Ми в суд теж прийдемо з тим, що ви нам
Шановні, <clears throat> шановні мої опоненти, значить, за садочки відповідає Френкель, начальник управління освіти. Це його повноваження.
Діти – це громада міста Світловодська, за яку відповідаєте ви, як мер. Правда. Кошти що, Френкель виділяє на це? Чи мер? Що нам робити?
Шановні батьки, які водять своїх дітей в дитячі садочки. Я теж батько, який вожу свою дитину в дитячий садочок. І так само, як і ви, зацікавлений в безпеці своїх дітей. Щойно в мене були черговий раз на прийомі представники садочків, і ми з ними спокійно поспілкувались, роз'яснили методику, процедуру прийняття рішення забезпечення. Сьогодні ми на сесії при розгляді питання три і шість розпорядних коштів управління освіти. Я вам сьогодні про це говорив і прошу, щоб дочекалися до розгляду цього питання. Внесемо ці кошти, дев'ятсот дев'яносто гривень, на облаштування протипожежних заходів. Міська рада, я думаю, підтримає. Голова сказав, що підпише це рішення. Питання буде знято. Але давайте наберемося терпіння і будемо працювати.
Зайшли депутати, я сподіваюся, ми продовжимо роботу. Віталій Анатолійович, готово все до голосування?
Підождіть, а чого ви мене питаєте? Я що, головуючий тут чи що?
Ні, ну ви ж автор проєкту.
Я автор проєкту і все. Ну, ви, ви, сиді- ви головуючий, секретар, ви, ви мене питаєте, чи готово, чи ні.
То... Ні, тоді, тоді ми зараз затвердимо протокол.
Ну, вибачте, будь ласка.
Ні, ну почекайте.
Е, Колеги, послухайте. Молчанов Олександр, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Е, І так як я член лічильної комісії, лічильна комісія обрала мене головою лічильної комісії.
І на, до вашої уваги пропонується відповідно до регламенту затвердити процедурним рішенням форму бюлетеня, е, на якому написано таємного голосування з питання про дострокове припинення повноважень Світловодського міського голови Козярчука В В. В бюлетені три місця, де можна поставити позначку за, проти або утримався. Е, Значить, е, час і місце проведення голосування. Воно відбудеться м, після, після вашого голосування у приймальні е, міського голови. Чого?
То ви ж визначаєтесь, є голова лічильної комісії, хто буде оголошувати тут?
Ну ми, е, ми там уже ж нормально.
Там зручніше процедурно приймальню проводити.
Ну, коли колегіальність вас погубить, громада.
Е, давай, добре, процедурне. Ми, ми приймемо ми приймемо процедурне рішення зараз. До вашої уваги пропонується два варіанти. Перший варіант е, між кабінетами міського голови і секретаря. Другий варіант – депутатська кімната номер один.
Ну там порушується таємниця.
Е, Пер, перший варіант, е, прошу поставити.
Олександр Олександрович, давайте ми затвердимо протокол першим рішенням, а потім визначитесь уже з місця голосування.
Ні, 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 ні. Я, я дію відповідно до регламенту.
Бюлетень, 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 так. А далі ви будете визначатись уже голосуванням, де будете
Так. Е,
Бюлетень, затверджуємо.
процедуру проводити.
Колеги, голосуємо затверджуємо.
прошу проголосувати процедурне рішення більшістю від присутніх депутатів.
Надія Олександровна, почек, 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 Надія Олександровна. Ну я ж веду сесію. Хто за те, щоб затвердити форму протокола? Хто за, прошу голосувати.
Бюлетеня. Бюлетеня.
Бюлетеня, протоколу.
Андрій Іванович.
Лічильна комісія, будь ласка.
Раз, два, три, чотири. Е, Той ряд.
Ну, форму протоколу.
У вас скільки, Надія Олексіївна?
Вісім.
Скільки у вас? Вісім? А, ну тоді два, двадцять, двадцять, двадцять за.
Загальна кількість. Рішення прийнято.
Так, бюлетень, бюлетень затверджено.
Визначайтесь з місцем.
Тепер е, прошу проголосувати за місце проведення. Перший варіант – між кабінетами міського голови і секретаря.
Хто за, прошу голосувати.
Там є місце для таємного голосування, кабінет секретаря. Кабінет секретаря для таємного голосування.
Лічильна комісія працює.
дванадцять. двадцять за.
Рішення прийнято. Приступаємо до процедури.
Попереджаю, ні, відповідно до регламенту я попереджаю вас усіх, що в, напроти позначки за, напроти слова за, проти або утримався має бути будь-яка позначка, яка відповідає вашому волевиявленню. Але вона не повинна виходити за рамки рисок, якими вони обмежені. Також він буде вважатися недійсним, якщо в бюлетені буде більше, ніж одна позначка.
Шановні друзі, ми недавно голосували за вибори президента і всі, я думаю, навички мають. Ставиться галочка і в такий спосіб проводиться голосування. Прошу до процедури голосування.
Ні, я показую урну.
Е, Сан Саныч, скільки потрібно часу, щоб ми оголосили перерву? Півгодини перерви.